Skoda Fabia – надійний сімейний універсал, і вона у продажу на AUTOLIDER. Друзі, це дві тисячі п'ятий рік. Надійний один і чотири атмосферний M P I бензиновий двигун на передньому приводі. На дуже гарній зимовій гумі Bridgestone та на стальних дисках на п'ятнадцять та на оригінальних ковпачках. По кузову вона просто шикарна. Все скло оригінальне, пригнана вона з Німеччини. Власника в Україні ще не було. У головній фарі та противотуманні стоїть галогенне світло. Ви тільки погляньте, яка вона гарна по кузову. Зауважень взагалі немає. Є ось таке величезне багажне відділення, шторка в наявності, е, повнорозмірне запасне колесо також є. Так, переходимо до салону. В комплектацію входить передні склопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал. Механічне регулювання сидіння водія, салон виконаний з тканини темного кольору, вона просто в бездоганному стані. Оригінальне шкіряне кермо, воно не шите, не фарбоване, помилок ніяких немає по автомобілю. У цій комплектації навіть є передні підігріви сидінь. Ось така оригінальна апаратура Шкода. Кондиціонер заправлений, працює, але, можливо, тут і однозонний клімат-контроль. У бардачку є весь, е, вся сервісна історія обслуговування, вся документація. Ну, салон просто збережений, доглянутий, шикарний. Тож, друзі, Skoda Fabia недорога в обслуговуванні, надійна, перевірена часом, і вона вже у продажу на AUTOLIDER. Її ціна п'ять тисяч сімсот доларів. І вона, повірте мені, коштує цих грошей. Тож, вона чекає на свого майбутнього власника.